Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми поговоримо про рослини півночі та півдня. Для початку давай пригадаємо, що потрібно рослинам для життя. А для життя їм вкрай необхідне повітря, сонячне світло та тепло, вода, ґрунт та поживні речовини з ґрунту. Щоб не загинути, рослини пристосувалися до різних умов життя в довкіллі. Пристосуванням рослин є довге коріння, м'ясисте стебло та листя, вузьке або широке листя, неприємний смак або аромат, або навпаки ароматні квіти та яскраві плоди, стан спокою в несприятливих умовах. Природа на нашій планеті різна, і є місця, де умови життя для рослин дуже несприятливі. Тож дізнаємось, як пристосувались рослини до життя в умовах холоду та спеки з відсутністю води. І помандруємо ми до тундри. Тундра – це доволі суворе за кліматом природне угрупування. Тундра вважається найбільш непридатною для життя, поступаючись лише пустелям. В тундрі дуже мало опадів, дмуть сильні вітри і панують коротке літо і тривала люта зима. Саме в тундрі поверхня постійно мерзла. Це явище називається багаторічною мерзлотою. Це означає, що хоча ґрунт і містить багато води, та ця вода не завжди доступна для споживання рослинами та тваринами. Інколи влітку поверхня відтає, але вічна підземна мерзлота все ще замерзла. Тож велика частина земної поверхні знаходиться завжди в стані замерзлому. Як же рослини пристосувалися до життя в таких умовах? Це верба арктична. Невисокий чагарник досягає висоти до 15 см і дуже рідко трошки вище, до 25 см.
Він має неглибоку кореневу систему і обмежену швидкість росту. Основні гілки у арктичної верби лежать або трохи підняті догори. Тож одним із способів пристосування до таких умов життя є невеличке коріння, неглибоке коріння і дуже маленький ріст. А це карликова береза. Цей невеличкий чагарник може зростати серед кам'янистих пусток і вересових пустощів. Береза може бути як повзучою, так і рости вертикально. Зверни увагу, карликова береза – це не дерево, це чагарник, тобто зарослі кущів, невеликих за висотою. В тундрі взагалі майже немає дерев. І не майже, а їх точно немає. А зараз ми бачимо трав'янисту рослину, яка має назву пухівка, багатоколоскова або вузьколиста. Вона сягає висоти від 15 до 100 см і має довге повзуче корневище. Стебла пухівки прямі і дуже гнучкі, численні, листя довге, жорстке, темно-зелене. Гнучкі стебла дозволяють рослинам, і пуховці в тому числі, виживати під сильними вітрами. А суцвіття цієї рослини білі та пухнасті, через що пухівку ще називають заячий хвостик. Полярний мак. Пелюстки цієї квітки мають форму чаші і допомагають поглинати сонячну енергію, тобто збирати сонячне тепло. Забарвлення квітів полярного маку може бути і світло-жовтим, і лимонним, і білим. Але його пристосування до життя в тундрі та холоді – це чаша квітки, яка збирає саме всередину тепло. Квіти тундри взагалі невисокі, мають гнучкі стебла і переважно ростуть між камінням, ховаючись там від холоду і сильного вітру. А це ягель, ще його називають оленячий мох. Попри наявність слова «мох» в назві, насправді це різновид лишайнику. І він є найбільшим за висотою в тундрі. За вологої погоди ягель м'який і пружний на дотик. А коли довго сухо, він швидко твердіє і стає ламким. Ця рослина відіграє важливу роль в зимовому харчуванні північних оленів.
І навпаки, пустелі. Вони характеризуються посушливим і жарким кліматом, розрідженою рослинністю або її відсутністю. Дощі в пустелі бувають, але про дощ неможливо дізнатися, оскільки краплі просто не долітають до землі, випаровуючись під впливом гарячого повітря. Пустелі мають бідну рослинність. Часто в пустелях трапляються рослини, які запасають воду в органах свого тіла. Тож давай дізнаємося, як рослини пристосувались до життя в пустелі, там, де, на відміну від півночі та тундри, дуже і дуже спекотно. Пустелею туманів називають пустелю Наміб в Африці. Але тут протягом тривалого часу не буває дощів. Туман стелиться від вод океану, що розташований недалеко. Вельвичія. Вельвічія дивовижна недаремно так називається. Дивовижна вона без сумніву, адже це одне з самих дивних рослин на планеті. Термін життя вельвічії до 1500 років. Основним джерелом вологи в умовах спекотної пустелі для вельвічії слугують тумани. Саме з них вельвічія всмоктує вологу своїм листям прямо з повітря. Без води ця рослинка може прожити до 5 років. Пустеля Атакама – це найбільш засушливе місце на нашій планеті, хоча не є найнеспекотнішим. Дощу тут можуть не випадати протягом декількох років. І після дощу насіння, яке знаходилося в стані спокою, проростає, і пустеля розквітає. А це верблюжа колючка. Вона росте в багатьох пустелях нашої планети. Щоб отримувати достатньо вологи, верблюжа колючка має корені довжиною до 20 метрів. Це потрібно для того, щоб вона могла досягти підземних вод, які знаходяться на великій глибині.
Кактуси ж добре переносять спеку. Для них температура в 60 градусів спеки вважається цілком комфортною і дуже зручною. Щоб їм було дуже комфортно жити в таких умовах, кактуси пристосувалися до спеки. Їх пристосуванням є довгі корені, а ще голки, які майже не випаровують воду, та м'ясисте стебло. Довгі корені кактусів розташовані близько до поверхні і дозволяють вбирати вологу після найменшого дощу, а потім зберігати її в м'ясистому стеблі. Голочки ж, якими славляться кактуси, насправді не голочки, а листя. Просто воно має дуже вузьку форму, щоб вода зберігалась всередині рослини. Познайомся, це цереус гігантський, найбільший кактус у світі. Його висота може досягати 25 метрів, а важити така квіточка може до 10 тонн. Чудове і цікаве дерево – баобаб. Баобаб здатен накопичувати вологу у стовбурі. Бачиш, який товстий стовбур у цього дерева? Причому потім, коли дощів довго немає, баобаб використовує воду зі свого стовбуру. При цьому дерево зменшується за товщиною. Без листя і без вологи баобаб може знаходитись майже 9 місяців. Правда, за цей час його стовбур значно тоншає. Давай підсумуємо сьогоднішній урок. Рослини пустелі відрізняються здатністю протистояти посухам, високим температурам, нестачі води. Вони запасають вологу в своїх органах, мають довге коріння і вузьке листя, інколи у формі голок. А рослини в холодному кліматі, наприклад, в тундрі, відрізняються дрібним корінням, щоб уникати вічної мерзлоти, низьким зростом, який захищає від вітру, ворсинок на стеблах для зберігання тепла, здатністю висихати та відростати при наявності достатньої вологи.
Наш дивний світ такий, як казка. Он в небі хмаронька пливе. Тож бережи його, будь ласка. Все в ньому гарне і живе. А я тобі дякую за увагу і з нетерпінням чекатиму нової зустрічі, де ми дізнаємося щось ще новіше і ще цікавіше про цей світ, який нас з тобою оточує. А на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей. Гарного тобі дня!